Плазмове різання – це вид плазмової обробки металів, при якому як різальний інструмент використовується струмінь плазми. Плазмове різання використовують в ручних різаках у складі координатних верстатів, в тому числі з числовим програмним керуванням. Отже, плазмова різка – це роздільна обробка металу за допомогою термічного процесу. Роль ріжучого інструменту грає струмінь низькотемпературної плазми. Принцип дії апарату. Між металом, що розрізається, і електродом або соплом плазмотрона створюється електрична дуга з температурою 5000 градусів. В сопло під тиском надходить газ, за рахунок чого температура електричної дуги підвищується до 20 тисяч градусів. Газ іонізується і перетворюється в високотемпературний газ або низькотемпературну плазму. Від нагрітої дуги зростає іонізація, і температура газового струменя підвищується до 30 тисяч градусів. Під час цього процесу потік плазми володіє високою теплопровідністю і яскраво світиться. Плазма зі швидкістю 500-1500 метрів на секунду виникає з сопла, потрапляє на підготовлений метал, розігріває його і плавить в місці різу. Плазмова різка буває декількох видів. Перший з них – це проста. При такому способі використовується електричний струм і повітря. Довжина електричної дуги під час такого процесу обмежена, тому при товщині листа в кілька міліметрів обробка поверхонь порівнюється з різкою лазером. Простий спосіб застосовується для обробки тільки м'якою або низьколегованої сталі. При розрізі металу задирки не утворюються, кромка залишається рівною, іноді замість повітря може застосовуватися азот. З застосуванням води під час різання вода використовується для охолодження плазмотрона і захисту різу від негативного впливу навколишнього середовища. Крім цього, водою поглинаються усі шкідливі випаровування. Третій же спосіб – це з використанням захисного плазмоутворюючого газу. Зріз під час такого різання захищений від навколишнього середовища, тому якість різання металу збільшується.
Також різати метал можна за допомогою дуги або струменя. У першому випадку оброблювальний матеріал є частинкою кола, а у другому дуга утворюється між електродами. Головним елементом устаткування є плазмовий різак, який ще називається плазмотроном. Його основі складові – це електрод, який розташований в задній частині камери, він утворює електричну дугу. Сопло відповідає за форму потоку плазми та її швидкість. Термостійкий ізолятор, який розташований між соплом і електродом. Крім плазмотрона, плазморіз обладнаний компресором або газовим балоном, джерелом живлення, набором шлангів або кабелів, призначених для з'єднання плазмотрона з компресором і джерелом живлення. Можна здогадатися, що поєднання надзвичайно високих температур і точності струменя плазми наділяють цей вид різання металовиробів особливою якістю. Універсальність. Така технологія підійде для роботи з будь-якими металами залежно від хімічного складу сплавів, а також будь-яких виробів з них, листів зі сталі, куточків заготівель. Оперативність. Для роботи з виробами невеликої товщини ця методика підходить краще за все, оскільки дозволяє різати їх у 25 разів швидше, ніж використанні газополум'яного пальника. Якість. Якість плазма не лише відмінно розтинає будь-який матеріал, але і внаслідок утворення великої різниці тиску видаляє зайві елементи розплаву. Крім того, від дуги надзвичайно тонкий, тому така локальна дія не залишає ніяких видимих слідів деформації. Точність. Точність, можливість використання локальної дії дуже тонкого струменя плазми дозволяє створювати зрізи будь-якої форми і будь-якого напряму, прорізати отвори та працювати з украй складними заготівлями, що вимагають підвищеної уваги до деталей. Економія коштів. Для інших методик різання, що використовують цей нагрітий газ, часто необхідно окремо купувати газ або його суміші. Для того, щоб отримати ступінь плазми, по цьому методу вистачить і звичайного навколишнього повітря. У нім уже містяться потрібні гази. За призначенням виділяють також побутові плазмотрони. Вони невеликі в розмірах, досить легкі, але мають нижчу продуктивність в порівнянні з іншими видами цього устаткування. Їх потужності може вистачити максимум на деталі завтовшки 2 см. Крім того, такий плазморіз доводитиметься тримати на вазі.